Ну, я б не сказав так, тому що громадські слухання показують зовсім інший результат. Я, по-перше, ніж виступити, почитав рішення, проект рішення. Незрозуміло для мене є як депутата районної ради, який прочитав закон про добровільне утворення територіальних громад, який подивився перспективний план розвитку цих територіальних громад, затверджених обласною радою, де все ніби хорошо. Ну, в Романківцях більш-менш, скажімо так, гірше. Звичайно, можливо би було би краще одну громаду утворити, але в чому проблема? Як бачимо, результати цих виборів, до чого це призвело, так чи ні? Ми отримаємо єдину Сокирянську об'єднану громаду, де вибори пройдуть, ми знаємо, як вони проходять в нашому районі. І в мене тільки спостерігачі від ОБСЄ на моєму звіті зробили по Чернівецькій області свій звіт про порушення виборчого процесу. Це дуже серйозний прецедент. І ви просто уявіть ситуацію змодельовану на об'єднану Сокирянську громаду, де шляхом тиску, погроз, адмінтиску, підкупки і фальшування виборів ми отримаємо таку ж саму районну раду, тобто раду об'єднаної територіальної громади, де фактично вирішує все одна людина, де фактично немає органу, є орган виконавчої влади, але він, звісно, виконує все, що йому кажуть зверху. І до чого це призведе? Влада сконцентрується в одних руках, звичайно ж. От вам децентралізація. А децентралізація – це якраз віддання повноважень, в тому числі фінансових, громадам. Через то ми, фракція «Батьківщина», підтримуємо створення, добровільне створення громад. І, звичайно, підтримуємо тих людей, які проти стоять єдиній Сокирянській громаді утворення. Тепер мені не зрозуміло, цей проект рішення, він не є правомірний, ну немає відношення районна рада до процесу об'єднання територіальних громад. Ну немає, тому що це передбачено законодавством, тому що природньо, що районні ради, районні адміністрації будуть противитися цій реформі, тому що, звичайно, ніхто не хоче, бо в перспективі районної ради такої не буде, як адміністрації. Будуть 3-4 територіальні громади, де люди будуть самі вирішувати свої проблеми. Це є передача влади на місця органам місцевого самоврядування. Через то я закликаю депутатів, у нас же ж поіменне голосування. Я думаю, що дане рішення воно прийметься, звичайно, бо більшість вже є, тут сумнівів немає. Але воно, по крайній мірі, ті, хто будуть голосувати, поіменне у нас голосування, люди будуть бачити, хто за, хто проти. Це раз. А по-друге, я думаю, неправомірність даного рішення буде оскаржено в судовому порядку. От і все, що я хотів сказати. Дякую за увагу.